Вітаю, шановні глядачі! В продовження теми про альтернативну енергетику сьогодні розповім вам про ось таку сонячну панель складну, як її ще називають книжка. Подивимось на параметри, які вона видає, щоб ви змогли собі вирішити, чи потрібно вам такий девайс мати в господарстві чи ні. Отож, в довжину така панель в розкладеному стані має 68,5 см, в ширину 19 см. Для того, щоб ми могли подивитись на параметри струму, які видає ця панель, я підключив її до павербанка. Отож, подивимось на тестер, що нам покаже ця панель. Як ми бачимо, по струму видає нам 0,78 ампера, а також 4,77-76 вольта. Порівнюючи з попередньою панелью, на яку я вже знімав огляд, можу сказати, що в принципі сила струму в них одинакова, незважаючи на це, що дана панель, можливо, навіть дещо більша, складається вже з 5 елементів. А от сама напруга у цій панелі дещо є меншою. Отож, в принципі, в господарстві вона може допомогти, особливо коли вимикають світло або ж у подорожі. Вона допоможе вам зарядити гаджет ваш. Ще один важливий момент можу сказати, що дані параметри ця панель, як і попередня, видає на свіжому повітрі, на відкритому просторі. Тобто за склом ці параметри будуть приблизно вдвічі менші. Далі я зніму в наступному відео обіцяний вам експеримент. Отож, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових відео, а також ставте ваші вподобайки. Дякую вам за увагу.